Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Столиця Франції вже більше місяця потерпає від нашестя клопів. Кусливих паразитів бачили в потягах і в готелях, в школах, лікарнях і навіть у кінотеатрах. Паніка охоплює й інші країни, а не лише Європу. Клопів виявили в Греції, Естонії, Великій Британії. А влада Алжиру, щоб уникнути їхнього поширення, посилила санітарні заходи на прикордонних пунктах. Українка Анастасія, яка живе у Лондоні, на своїй сторінці у TikTok поділилась жахливими фото укусів комах і написала:
Твій страх став реальністю. Або клопи у Лондоні в кімнаті, за яку ти платиш вісімсот євро.
Британці масово викидають матраци та дивани, бо одноразова дезінфекція не допомагає позбутися клопів. І цьому є наукове пояснення, пояснюють дослідники в статті для бі бі сі.
З п'ятдесятих років клопи розвинули три різні мутації в генах, і це не дає існуючій отруті вбивати їх. Ви можете облити їх цілим відром інсектицидів. Вона вб'є лише тих клопів, які не мають мутацій. Натомість клопи з мутаціями почуватимуться ще краще.
Крім того, мутація змінила поведінку комах. Деякі з них можуть ходити на задніх лапках, і це теж ускладнює боротьбу з ними.
Вони ховаються в маленьких тріщинах і щілинах, за шпалерами, під килимами, і це дозволяє їм рятуватися від отрути.
Клопів по світу розвозять туристи в своїх рюкзаках. Ймовірно, в такий спосіб комахи скоро дістануться й України. Коли клопи потрапляють до будинку, то обживаються в меблях, а вночі починають кусатись. Сам укус відчути неможливо, про це розповіла інфекціоніст Євгенія Менжуліна.
При укусі клоп вприскує певну анестетичну речовину, і тому людина спокійно собі продовжує спати далі. Вона нічого не відчуває, не особливо його там переміщення по тілу. Клоп, рухаючись, може зробити декілька укусів протягом ночі, а вже потім ось ці тоненькі, маленькі такі, як дірочки на шкірі, крошечні буквально, вони вже червоніють.
Через них на тілі може з'явитись висипка, схожа на кропив'янку, і свербіж, а далі виникає алергічна реакція. Але найстрашніше – це не ураження шкіри. Люди постійно думають про комах і панічно бояться нових укусів.
Вона може людину виснажливо нервово. Якщо поспіль декілька ночей людина не спить, а чухається, то на цьому фоні може розвиватися будь-яке інше захворювання, в першу чергу психосоматичне.
Та лікар заспокоює, окрім алергічної реакції, загрози для здоров'я людини клопи не несуть, адже віруси вони не розповсюджують. У світі є винятки, але українцям боятись нема чого.
Важливіше це американський трипаносомоз, це розповсюджує певний е, род клопів.
Але вони і живуть тільки так. Тобто такий, таке захворювання зустрітися на Київщині ну ніяк не може.
Туристам, що подорожують до Європи, варто пам'ятати декілька простих порад. Завжди перевіряйте щілини свого матраца в готелях та квартирах. Тримайте свій багаж якомога далі від ліжка. Зберігайте весь брудний одяг у пакетах. Не розпаковуйте одразу багаж, коли повертаєтесь додому. Якщо ви все ж привезли непроханих сусідів додому, радимо тримати свій багаж у ванній, оскільки клопи не можуть лазити гладкими поверхнями. Пропилососьте підлогу, поперіть в гарячій воді усі речі. Меблі варто відсунути від стін мінімум на п'ятнадцять сантиметрів, щоб клопи не змогли застрибнути на них. І найголовніше, потрібно викликати інфекційну службу.
Слухайте, навіть в Південній Кореї вже півмільярда доларів витратили на цих клопів, бо у людей дах їде, це вже політика. За мить повертаємося, ми в прямому ефірі працюємо.